Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
І ми продовжуємо аналізувати цю 320-ту добу нашої оборони у марафоні «Незламна країна». Далі детальніше поговоримо про південний напрямок. З нами на зв'язку полковник Євгеній Єрін, начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Мої вітання, пане Євгене.
Слава Україні!
Героям слава! Передусім хочу вас про Очаків розпитати, тому що сьогодні місто пережило ракетну атаку. От за оновленими даними 8 поранених, ну і дуже багато руйнувань. Можете детальніше розповісти, чим саме атакували, звідки?
Ну, атакували, звідки атакували, як правило, це поблизу Очакова з поки що підконтрольної тимчасово окупантом території. За деякими даними, це ракетні системи залпового вогню. Є інформація щодо інших систем або ракетних систем. От на даний час інформація уточнюється. Те, що окупанти продовжують цинічно обстрілювати цивільну інфраструктуру, лише підкреслює їхню, скажімо так, тактику і залякування нашого місцевого населення цивільного і спроба тиску взагалі на народ України.
Кінбурнська коса – це от той, ну, найближчий, скажімо так, найближча частина нашої території поки що окупована, зокрема до Очакова. Від Наталії Гуменюк ми почули про те, що повного контролю над Кінбурнською косою зараз немає ані в нас, ані в ворога. Але от вогневий контроль, він є обопільним, чи і тут все ж таки немає ще якоїсь визначеності? Чи можна вважати, що Кінбурнська коса залишається плацдармом для обстрілів, або все ж таки там якісь, ну, наземні бої тривають?
Будь-яка частина окупованої території є ймовірним плацдармом для обстрілів. Ворог не облаштовує якихось стаціонарних позицій чи якихось таких окремих ділянок, з яких він здійснює регулярні обстріли. На даний час і ворог постійно пересувається. Ворог здійснює рух своїми засобами вогневими, і завдяки яким він наносить це ураження. На жаль, відслідкувати оперативно ми намагаємось, ми відслідковуємо, але ворог встигає, на жаль, іноді наносити свої удари. Не завжди в нього це виходить, але, на жаль, такі моменти трапляються.
Пане Євгенію, щодо активності ворожих диверсійно-розвідувальних груп, як вони діють, наскільки активно діють і куди намагаються прорватися, і чи часто вдається, власне, їх виявити?
Ну, один з найбільш таких активних районів диверсійно-розвідувальних груп, ну, відносно активних, є район островів поблизу Херсону, так званих плавнів. Чому? Тому що під прикриттям цих плавнів вони вдається на малих плавзасобах невеличкими групами здійснювати пересування, якісь висадки, вести певне спостереження. Є, звичайно, спроби або перетнути річку Дніпро, або якимось іншим чином, можливо, спровокувати, виявити наші вогневі позиції. От, і в будь-якому разі ці дії противника виявляються нашою розвідкою та спостережними постами, і максимально наноситься ураження противнику. От, і якщо противник він дуже маневрений і невеличка ціль, не завжди вдається уразити, але в будь-якому разі противник змушений відступати і покидати дану територію. От. Також є випадки поодиноких дій розвідувальних груп на Запорізькому напряму. От, там ворог теж веде цю діяльність, але там також поки що на даний момент, слава Богу, немає успіху. Наші розвідники і артилеристи з цим справляються достойно. Так само, як і наші військовослужбовці, які просікають будь-які спроби ворога здійснити свої розвідувальні або диверсійні дії на нашу територію.
Скажіть, пане Євгенію, яка зараз, ну, що являє собою зараз авіаційна активність ворога на півдні?
Ну, авіаційна активність ворога, вона, звичайно, присутня. Ворог намагається здійснювати в основному останні дні це більш розвідувальні якісь польоти і безпілотної авіації, і літаків, розвідників. От, як правило, не виходячи з своєї території і не входячи в зону ураження засобів протиповітряної оборони України. Але разом з тим можу сказати, що і наші війська, і наша авіація, і всі літальні наші засоби, вони також на даний час, завдяки сприятливим погодним умовам, намагаються якомога більше проводити заходів, як розвідувальних заходів, так і заходів щодо нанесення ударів по позиціям і скупченням ворога.
До речі, про позиції скупчення ворога, навіть в глибокому поки що тилу ворожому. Про Мелітополь можете нам трішечки більше дати інформації, ну, якщо, звісно, її можна озвучити, тому що мер Мелітополя Іван Федоров сказав, що таких вибухів, яких днями чули у Мелітополі, вони не чули ще з, ну, власне, початку вторгнення 24 лютого. Щось там дуже гучне відбувалося. Чи маєте можливість нам розказати більше?
Ну, на даний час ситуація щодо результатів, вона поки що уточнюється. Що саме і як відбувалося, це теж поки що з'ясовується. А разом з тим, ну, такі випадки вони не можуть не радувати. І нова найпопулярніша квітка бавовни в Україні у нас хай цвіте і квітне на тимчасово окупованих територіях.
Ми маємо терпіння, ми обов'язково дочекаємось уточненої інформації, але дійсно сам факт, він надихає. Британська розвідка теж ретельно відстежує ситуацію на південному напрямку. Російські окупанти, кажуть нам британські розвідники, укріплюються у центральній частині Запорізької області на півдні України. Особливо РФ посилила оборонні укріплення між містами Василівка і Оріхів. Чи можете детальніше розповісти, що собою являють ці оборонні укріплення, ну і наскільки вони там потужні?
У будь-якому разі оборонні укріплення, які там будуються, це в першу чергу система окопів, бліндажів, певних вогневих точок. Так само там здійснюється посилення на, в принципі, як і на всьому напрямку посилення і створення мінних полів, мінних загороджень. От, і таким чином ворог готується до оборонних дій в першу чергу. От. Разом з тим, імовірність того, що ворог може зняти свої мінні поля і перейти, наприклад, в контрнаступ при певних обставинах, теж виключати не можна. Але ми готові до такого розвитку подій, і на даний час іде в основному це вогнева дуель, і поки що на даний час ми маємо певну перевагу в цьому напрямку. Тому, як кажуть, краще знищити окупанта до початку наступу, щоб потім було менше роботи.
Це точно. До речі, про глибокий тил в лапках, тому що командувач оперативного стратегічного угруповання військ Таврія, бригадний генерал Олександр Тарнавський, каже, що на Таврійському напрямку в окупантів більше немає глибокого тилу завдяки діям сил оборони. Як ви оцінюєте от, власне, таку заяву? Чи дійсно вдається тримати значну кількість цієї тимчасово окупованої території під вогневим контролем, де і наскільки масштабна найбільша бавовна на півдні, в окупованому тимчасово?
Тут питання в тому, що основна активність відбувається там, де є дійсно великі скупчення військ, сил, тому що в першу чергу це склади боєприпасів, склади пально-мастильних матеріалів їхні, які вони намагаються розміщувати. Разом з тим ворог намагається рухатись, і це є якраз внаслідок того, що ми не даємо йому спокійно зосереджувати і налагоджувати логістику на даному регіоні. Тому в даному випадку сили оборони зробили те, що ворог при наявному, здавалося б, транспортно-логістичному забезпеченні не може облаштувати собі якусь сталу систему логістики. Про це і велась мова.
Ще, пане Євгенія, про цивільних хочу у вас розпитати, чи маєте інформацію, є можливість нині у цивільних людей виїхати з тимчасово окупованої території, тому що пункт пропуску Василівка, у Василівці він був певний час заблокований, як зараз?
Ну, на даний час, за моєю інформацією, теж цей процес ускладнений, причому ускладнений з одного боку, з боку Російської Федерації, яка проводить заходи на тимчасово окупованій території щодо насильницької паспортизації, введення рубльової зони, йде насильницьке, так сказати, в лапках націоналізація підприємств на даній території та інші заходи, що негативно впливають на місцеве населення. Йде психологічний тиск, фізичний тиск і інші заходи, які здійснюють окупанти проти цивільного населення, намагаючись зломити його дух. Але разом з тим, як ми бачимо, що і бавовна квітне, і сили опору не дають окупанту забути, що він окупант і лише тимчасово на нашій українській землі.
На прифронтових територіях, власне, підконтрольних Україні, як цивільні, де, скажімо так, найнебезпечніше, де б ви сказали людям, терміново їдьте на певний час, після того, як сили оборони все відвоюють, ви повернетесь. Передусім, які це міста, які населені пункти?
Ну, це, в принципі, можна вважати практично всі міста на лінії фронту, але в першу чергу це стосується міста Херсон, тому що місто Херсон це є, як то кажуть, певним маркером для окупанта, який це єдине місто обласне, яке було ними захоплено. Тепер, коли наші війська його звільнили, рашисти цілеспрямовано, щоденно наносять удари. Вони наносять удари по всій території, по різних населених пунктах, але Херсон, він підпадає під вогневий вплив щоденно. І це, з одного боку, це помста нескореним херсонцям за їх нескореність і спроба показати населенню на тимчасово окупованій території, що дивіться, що буде з вами, коли ми звідси підемо. От. Але люди розуміють і знають, що і як воно буде, і впевнені, що в будь-якому випадку, так само, як і херсонці, що хай стріляють, хай не стріляють, але краще, що буде з Україною, чим з цими, скажімо так, я навіть не знаю, як їх підібрати, як в прямому ефірі їх назвати.
Можете назвати виродками і не помилитись. В принципі, навіть так зараз допускається в ефірі, просто тому що часи такі.
Саме так.
Я вам надзвичайно дякую за те, що долучилися до нас з оперативною інформацією про ситуацію на півдні. Полковник Євгеній Єрін, начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, включався до нас. Ще раз дякую.